Всім по привіту! Сьогодні будемо з вами говорити про те, як заходити в режим Бога. Це режим, який я сам так назвав. Я вже пригріваю машинку, зараз будемо вилітати. А перш ніж вилетимо, я розкажу вам цю супер-пупер цікаву, офігенну тему, яка 100% допоможе вам покращити ваше життя і вирости в продуктивності там в кілька раз, постійно покращуватися. Хочу сказати, що от ще там нещодавно, місяця 4-5 назад, я був таким типом, який постійно в депресії, все негативно, все погано, перспектив нема, думки нові не приходять, ідеї не приходять, нічого немає. Потім я вибрався з цього режиму. Я думаю, ви самі це помічаєте по моєму інстаграму, по моєму телеграму, по результатах в торгах, по тому, як я контент подаю, наскільки швидко він генерується і з якою енергією я викладаюся в записи даже цього відео. Все стає живіше значно, і ідеї формуються просто скаженими темпами. Я хочу розказати, як я зайшов в цей режим, що мені допомогло в цьому, як я зможу його утримувати, тому що я думаю, що ви також стикалися з тим, що у вас є періоди, коли ви максимально натхненні, немає ніякої апатії, ви просто робите все на автоматі, у вас виходить, воно якось само по собі просто бере і виходить, получається, і ви досягаєте результату. Ну потім ви випадаєте з цього режиму, він там триває кілька днів і все, і ви тухнете. І знов там місяць, два, три, ви сидите в депресняку і не знаєте, що робити. Сьогодні будемо говорити про це. Тому заскакую в машинку, машинка вже прогрілася і вилітаємо. Я дуже радий, що я її забрав. Всі, хто не знали, скажу, що я цю машину раніше вирішив продати, відправив її на продаж, вона півтора місяці постояла, думав гроші з неї вкласти в торги. В результаті вона не продалась, я поїхав її забрав назад. Оце на днях катався в Відень і в Братиславу, і там, коротше, неслось просто все. І зараз вона знов тут. Радий? Просто піздець. Тому залітаємо в апаратик і починає нестись двіжуха. Давайте розкажу коротко взагалі, що таке режим Бога, який я так називаю. Дивіться, режим Бога – це, грубо кажучи, як інструкція для вашого життя, інструкція для вашого тіла. Перше, що ви маєте зрозуміти, що ви є персонажем якогось фільму або гри, і взагалі ви живете як ніби в якійсь симуляції, або просто знімаєтесь в фільмі, або про ваше життя знімають фільм, неважливо. Ви маєте мати певні інструкції, по яких ви будете жити, працювати, розвиватися. І коли ви будете от по цих інструкціях жити, тоді у вас буде оцей крутий класний режим, драйвовий, коли ви в нього заходите і можете робити все. Ви максимально продуктивні, ви показуєте шалені результати, ви ніколи не випадаєте, ви за день робите там по 15-20 задач, у вас це все драйвить, ви живете ніби як в своєму такому куполі, де все націлено чисто на успіх, на результат, і іншого ісходу просто от не може бути як позитивного. Я буду вам розказувати свої такі правила, інструкцію для себе, для свого життя, для свого тіла. От якщо я Дотримуюсь цих всіх пунктиків, я тоді заходжу в цей режим, режим продуктивності, і починаю просто розйобувати. Я думаю, ви це помітили за останні місяці 3-4, як я веду блог, як я веду YouTube, як в мене це все виходить і наскільки драйвові в мене виходять навіть ті самі відосики, які в мене ритм життя порівняно з тим, що було там раніше, там півроку, рік назад. Так, я виписав собі тут на телефон список цих пунктиків, цю інструкцію для свого життя. Зараз я поділюся нею з вами, а ви можете просто проводити паралелі або шукати якусь свою інструкцію. Може, деякі пункти у вас зі мною співпадатимуть, а можливо і ні. Як я почав заходити в цю систему? Перше, що я почав робити, це я почав створювати навколо себе систему, в якій я не можу інакше як розвиватись. І от ця вся система, вона в мене створюється з таких пунктів, як перше, чітко планую кожен свій день. У мене є завжди на кожен день задачі. Є задачі основні, є задачі додаткові. Основні задачі – це, до прикладу, там поснідати, піти в зал, привести себе до ладу, зробити прорахунки вечірні або ранішні, подивитися там до реклами, ще всякі такі штуки. Це те, що я роблю кожен день. Ці задачі я їх навіть не виписую як так. Я просто знаю, що мені треба це зробити, десь втулити посеред дня. Я взагалі сприймаю все своє життя так, що я живу, тусуюся, роблю свої, от то, що я хочу робити. Проміжок, коли в мене є вільний час, я починаю робити роботу, розвиватись, налаштовувати себе на успіх. І от ці додаткові задачі – це якраз задачі, які я роблю в переміжку між всім своїм основним життям. Багато хто з вас, напевно, планує свій робочий день як там зранку проснувся, пішов в зал, прийшов і от з такої-то години по таку-то працює. Це прикольно, напевно, не знаю. Мені таке не подобається, тому що у вас завжди є якісь рамки в голові, ви собі закладаєте якесь поле для гри, а я не хочу цього робити. У мене немає поля для гри. Я просто граю от цю гру, це життя і на фоні роблю роботу. Приблизно як це виглядає? Я йду в зал, і поки я в залі там бігаю на дорожці, я паралельно з цим починаю робити ще щось. Я можу комусь повідписувати, подивитися там до реклами, виконати наступний пункт роботи. Я можу поєднувати там сніданок з роботою, я можу поєднувати прогулянку з котом з роботою. І я просто от завжди, коли я можу щось поєднати, я заходжу в свій список, дивлюсь, що сьогодні от на день я там маю там відосик відзняти, там комусь відписати, там комусь чимось допомогти, там з чимось домовитись, поїхати на якусь зйомку і так далі. І я просто стараюся це втулити. І коли в мене такий підхід до життя, коли в мене така система, де я тусую і в проміжку працюю або на фоні працюю, от тоді я заходжу в цей режим своєї продуктивності. Друге, це завжди думати масштабно, ніколи не зупинятись на якихось незначних своїх там перемогах. Тобто тільки появилась перша перемога, зразу її масштабувати, друга перемога, третя, четверта. Ніколи не заходити в зону комфорту. Зона комфорту завжди мене вбивала. Якщо ви живете, працюєте, у вас вилазять проблеми, якісь десь щось Пройоб якийсь в чомусь, десь втратили гроші, десь заробили, і ви сидите, дізморалитесь і такі, блін, хочу вже жити спокійно, типу просто нормально своє життя. Це зона комфорту. Но якщо ви націлені просто розйобувати, де ви такі, да, в мене буде типу по-любому якась хуйня, но я буду її вирішувати, то в такому випадку ви ніколи не зайдете в зону комфорту, ви завжди будете в продуктивному такому руслі і будете могти краще досягати всіх своїх там поставлених задач, цілей і взагалі бути продуктивними. Наступне – це правильне оточення. Я спілкуюсь тільки з правильними людьми. Це люди, після спілкування з якими я виходжу з позитивними думками, настроєм. Я не виходжу не загружений. Якщо я з кимось поспілкувався, мене хтось загрузив, нагнав паніки, ще щось, я після цього таке спілкування або припиняю, або зменшую до мінімуму і все. Ну також потрібно розуміти, що людина, з якою ви спілкуєтесь, вона може бути загалом адекватна, ну просто саме зараз в неї важкий якийсь період, і вона поки що от така. Це треба просто розуміти, приймати. Просто в цей час я стараюся спілкуватися менше, і потім, коли вже все налагодиться, я спілкуюся вже більш тривало по часу з нею. Наступний пункт – це оточувати себе речами, які вас штовхають, мотивують і заряджають. От мої речі, які мене мотивують, заряджають, це ось цей автомобіль, це прикольні брендові речі, які я, до речі, купляв з попередніх випусків. Хто не бачив, обов'язково подивіться. Я запустив був рубрику в себе на Ютубі, де я цілий місяць торгував американськими акціями, показував кожну свою угоду. Ми відторгували більше ніж 25 угод. Всі ці угоди є засняті на відео, і ви можете їх просто подивитися, як це все відбувалося. І одна частину того прибутку з цих торгів я там купляв собі один раз штани за 300 бачей, один раз кофту за $100. І з одного боку здавалося, що це типу щось, ну типу дуже дороге, на що тратитись. Але коли я так трачуся, в мене навпаки є більший стимул до заробітку. Це може заїжджена тема, але вона дійсно працює. Тому що якщо ви оточуєте себе всяким хламом, постійно там змирюєтеся з чимось і такі, ну мені там і машина подешевше піде, мені там і ця річ нормальна, мені там то, то, то. Ви так ніколи не будете рости, ви будете завжди думати з точки зору того, що мені і так окей, типу, на що щось міняти. І ви знов заходите в зону комфорту. Це небезпека. Я краще собі там куплю якусь річ, яку я хочу чуточку пізніше, але це буде саме то, що я захочу, яке потім мене буде, ну, піздець як драйвить. Наступний пункт – це YouTube. Я почав вести собі YouTube для того, щоб він в мене був як мій якийсь щоденник, де я транслюю свої думки і все, що в мене відбувається в житті, я записую для себе. Я не націлююсь на те, що ці відео будуть набирати багато там переглядів, сотні тисяч або там вообще ще більше. Я просто знімаю ці відео для себе, щоб закріпити якби свої думки, які я там насобирав на протязі тижня, дня, місяця. Просто ще раз проговорити це все на камеру для того, щоб краще усвідомити, що в мене взагалі відбувається, які в мене думки, і потім могти їх якби зрівняти, які в мене вони були, які вони стали, як я прогресую по житті і, в принципі, розвиваюся. Тому YouTube – це ще один такий от пунктик, який мене тримає теж в тонусі. Завжди в мене є чітка картинка, який я був, який я став. Я можу передивитися свої відео, і це мене також драйвить і вводить в оцей стан максимальної продуктивності. Далі йде фідбек від аудиторії, коли я бачу, що от ви пишете мені якісь приємні речі там в Дірект, в Інстаграмі або в Телеграмі, або коментарі під Ютубом. Мене це ще більше драйвить. Я розумію, що я, значить, знаходжуся в правильному руслі. Треба далі топити тапку в пол і показувати результат. Якщо мені пишуть такі коментарі, значить, це не кожен може. А сама думка від того, що я от такий, от там не такий, як всі, мене ще більше заряджає на успіх. Наступне – завжди вчитися, постійно вивчаю все нове, я постійно йду в нові напрямки. Я ніколи не буду засиджуватися на одному напрямку дуже довго, тому що якщо ви засиджуєтесь довго на одному напрямку, це завжди закінчується знов входом в зону комфорту, і ви знов будете або зупинятися на місці, не будете рости, або будете відкочуватися, або будете просто стояти. Цього не треба в жодному випадку допускати. Тому як тільки у вас є якийсь результат, масштаб, ще щось, не треба бути оцим типом, який буде казати, що я там тримаюся за одне, хочу масштабувати, хочу довести до ідеалу. Ви ніколи нічого до ідеалу не доведете, і у вас завжди будуть вилазити проблеми. А проблеми – це наш драйвер росту, я так вважаю. От я це просто сприймаю як є я, є моя діяльність, і це все як велика пічка, а проблеми – це як дрова. Якщо не буде проблем, я не буду рости, я не буду розвиватись. Тому що тільки коли в мене є якісь проблеми, коли щось виходить з-під контролю, я починаю шукати вирішення цій проблемі, і це заставляє мене там вивчити якусь нову тему, звернутися до якоїсь нової людини, з кимось новим там познайомитись, щось порозпитувати. І так от качається мій кругозір, так качаюся я, і в принципі я розвиваюся як особистість тільки через проблеми. Тому якщо їх не буде, не буде розвитку. І не треба сприймати проблеми як якесь покарання. Ви маєте просто сприймати проблеми як розгалуження сюжетної лінії вашого життя. От уявіть то, що я казав на початку відео, уявіть себе персонажем якогось фільму або гри. Коли у вас якісь проблеми по житті вилазять, це не для того, щоб вас наказати, чи там, щоб ви здалися, чи ще щось. Це просто розгалуження сюжетної лінії. От ви думали отак, вийшло отак. Просто плани змінилися, життя підкинуло свої корективи, і ви маєте тепер от на базі цих корективів, на базі цього, що вам підкинуло життя, вибудувати якусь нову систему. Якщо ви будете йти просто отак по наміченій лінії, це буде нецікаво. Якщо у вас буде постійно отакі от качелі, ви будете через них проходити, постійно справлятися з цими трудностями, ви будете знати собі ціну. Я би теж так сказав, ви будете знати, наскільки ви круті, скільки ви всього пройшли, і ваша самооценка, і, в принципі, як вас люди сприймають, буде завжди-завжди підвищуватися і рости. І це дуже круто. Тому проблеми – це також мій такий пункт, який мене вводить в цей стан. Я, в принципі, люблю проблеми. Якщо будуть якісь проблеми, блядь, підкидуйте мені. Мені саме потрібно їх, тому що без них я реально не росту. Якщо їх немає, я просто заходжу в зону комфорту, я сижу на місці і не рухаюсь. Як тільки вони починаються, починаються якісь зміни у мене в житті. Наступний пункт. Не порівнювати в жодному разі себе з кимось іншим, тому що ви живете свою роль свого персонажа, і я собі думаю, як. Я зараз скажу одну думку, вона може бути для вас типу якась жорстока чи ще щось, але дивіться, багато хто там скаже, що я там в 25 вже маю оце, це, це, а ви там, ну або хтось інший там в 30 не має того, що маю я в 25. І ви будете через це сидіти грузитися. По-перше, це грузіння ні до чого доброго не приведе, воно не додасть вам жодної користі, ні в плані емоцій, енергії, там ще чогось, взагалі нічого не додасть. Просто себе успокаюєте думкою того, що в кожного свій шлях. Можливо, то, що пройшов я, ви би не змогли пройти, і воно би вас зламало, або навпаки. Плюс невідомо коли хто взагалі покине цю землю, і може бути так, що, не знаю, я там проживу, в принципі, вообще херню от в цьому достатку, а ви цей достаток отримуєте в років 40, але ви потім проживете ще 40 років, і загалом ви будете кайфувати більше, ніж я. Цього ми ніхто не знаємо, тому немає про що взагалі грузитися, просто треба брати своє життя в свої руки, сприймати це все як гру, і поки є шанс грати от в це життя, треба брати від нього по максимуму. Ну і тепер давайте трошки так підсумуємо, бо я вже під'їжджаю до точки до своєї дівчини, зараз ми будемо гуляти по Варшавці. Що все я оце наговорив? Дивіться, щоб зайти в цей режим, в режим Бога, вам треба просто знайти і скласти таку от інструкцію для себе, то, що вас вводить в режим продуктивності. Це можуть бути конкретні пісні, ритуали, місця, спілкування з конкретними людьми, конкретні правила, які вас вводять в цей режим. От свої правила я вам переназвав. У мене є конкретний плейлист, який мені подобається, який мене драйвить. Як тільки є змога, як тільки я понімаю, що я чуть-чуть випадаю з цього режиму, коли моя продуктивність падає, я включаю собі там якісь біти, просто навалюю на повну, слухаю, драйвуюсь і все. Мене заряджає, коли я виїжджаю в машині, десь пролітаю по вулиці, на мене всі дивляться. Я це роблю, щоб мене це зарядило. Я роблю просто багато різних ритуалів, які мене заряджають, дають мені енергію, я знов заходжу в цей режим. Також я створив для себе, грубо кажучи, таке поле, в якому от є ці всі правила, і я інакше не можу вже просто, того що в мене є якась певна відповідальність. Я веду YouTube, він мене змушує завжди бути в тонусі, завжди бути в русі, знімати відосики. Я собі поставив планку 2-3 відео в тиждень, я її дотримуюся вже більше ніж 3 місяці, вже майже четвертий місяць закінчується. У мене є от телеграм-канал мій закритий з угодами, де я не можу не торгувати, де я не можу не давати угоди. І це все я роблю спеціально для того, Щоб мене це тримало в якомусь постійному напрязі такому, щоб я сидів і такий понімав, що чувак, в тебе немає іншого шансу, в тебе є люди, перед якими в тебе є відповідальність, ти маєш давати там угоди, ти маєш там вести YouTube, т.д., т.п., т.п. Тільки коли я це все роблю, коли в мене є от така от система, яка не дає мені випадати, коли в мене є чіткі правила, тоді я заходжу в цей режим, починається просто піздець який драйв. І я роблю то, як я чувствую. Це означає, що я маю робити ті речі, після яких я відчую, що да, я живу типу життя своє наповну, мені все подобається, і в принципі я кайфую від того, що в мене відбувається. Як тільки в мене є таке відчуття, вообще плювати, що це буде, я буду це робити. Так, я вже приїхав на точку, буду закінчувати це відео. Сподіваюся, воно вам допоможе. Ви вибудуєте свої правила, візьмете, можливо, щось з моїх правил і складете собі таку інструкцію для свого життя і перестанете грузитися через всяку хуйню, якусь взагалі не потрібну, перестанете концентрувати свою увагу на якихось незначних там дрібницях, проблемах, ще щось. Не треба взагалі за це запарюватись, просто сприймайте це як сюжетну лінію. От вам судьба кинула, типу, от такі от випробування. Все, на що ви пручаєтесь, щось бігаєте, як маленька дитина, топаєте тими ножками, плачетесь. Прийняли і кидаєте свої тузи в це життя, просто ответку валите по житті і кайфуєте. Все. Отак треба робити. От така у мене філософія. До цього я дійшов не зразу, я перепробував багато різних методів, як знов заходити в цей режим. Я не міг довго поняти, що мене заставляє бути таким драйвовим. І от тільки там спустя десь років 7 я зрозумів, що мене насправді драйвить. Того, що раніше я заходив в цей режим якось неосознано, був в ньому тиждень, два, три, потім випадав і не знав, як знов в нього зайти. Зараз я знаю, включи нормальну музику, виїдь катни, зроби щось, що тобі дає їбануті емоції, енергію і відчуття живості. Не сприймай проблеми як якесь покарання, сприймай проблеми як благо, яке дасть тобі нові можливості. Ні з ким себе не порівнюй взагалі. Роби то, що тобі подобається, і завжди мисли масштабно. Все ваше життя після цього стане в рази в рази краще. А якщо ви хочете далі якось розвиватися і не знаєте все одно, от з чого почати, та блін, почніть просто там з того, що ви підете в якийсь новий напрямок. От, до прикладу, в мене періодично відбувається канал за донат, де ви кидаєте донат 500 гривень, доєднуєтесь в канал, пробуєте себе в напрямку торгівлі акціями. Чим ви ризикуєте? 500 гривнями. Що ви отримуєте? Новий досвід, новий напрямок, нові емоції, розширенням своїх думок і, в принципі, осознаності якоїсь в тому житті. Хочете, доєднуйтесь в мій продукт, де ми торгуємо акціями от вже 5 років, де я показую свої угоди, їх можна торгувати. Там є і навчання, яке можна вивчити нову собі професію, поміняєте своє життя, щоб не засиджуватись на місці, не заходити в зону комфорту. І будьте завжди такими якимись драйвовими, зарядженими на успіх, просто щоб Розйобувати той світ. В принципі, все, що хотів сказати. Хто не підписаний на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте, будь ласка, лайк. Переходьте в мій безкоштовний телеграм-канал, це буде перше посилання в описі під цим відео. Там ви будете бачити основні мої інсайди, які я отримую на протязі всього свого дня, тижня, місяця, ну і так далі. Паралельно з тим, там я показую результати, періодично по торгівлі, там я показую періодично безкоштовні угоди по акціях, по крипті, які ви зможете просто скопіювати безкоштовно і заробити теж там якісь певні гроші, залежно хто з яким балансом торгує. І все у вас в житті буде окей. Головне не засиджуватись на місці, розвивайтесь. Можливостей є просто їбанутись скільки, але ви їх чомусь не використовуєте. І потім сидите і думаєте, чому у вас нічого не міняється, чому у вас одні проблеми, чому вони у вас, а в інших нема. В мене проблем, блядь, дохуя. <laughs> Я просто не відношусь до них як до проблем, я відношусь до цього як до, ну, типу, окей, типу, це не проблема, це просто то, що треба вирішити. Все, всім пока. Погнав тусити і на фоні працювати. До зустрічі.